Зараз ми можемо подивитись на долину Вальбони і гори, що її оточують з висоти. Ми вибрались на висоту, скільки, Люба?
тисяча п'ятсот п'ятдесят.
тисяча п'ятсот п'ятдесят метрів і знаходимося у підніжжя найвищих гір, які оточують, які мають більше двох тисяч метрів, ви бачите, стрімчаки, такі скелі. І ми стоїмо на вьюпойнті, з якого відкривається вид чудовий на всю долину і на всі стрімчаки, що її оточують, і на гори, що її утворюють. Чудеса! Чудеса, справжні Альпи. І ось внизу долина, звідки ми піднялися. Потихеньку, потихеньку, нормально йде стежка, а там в долині ми ночували.